Привіт! Вітаю тебе в клубі "LADY BRAND". Якщо ти з нами, значить, ти вже виграла це життя і точно відбудеться щось кайфове. Трішки розповім тобі про спільноту, щоб ти зрозуміла чітко, що тут робити і якими можливостями ти можеш скористатися. Наша спільнота для експертів, спеціалістів та підприємців, які працюють саме на розвитку свого особистого бренду, тому що особистий бренд – це маркетинговий інструмент, який допомагає дійти до будь-яких професійних цілей такою швидшою дорогою і відкриваються ще додаткові можливості. Що ти можеш отримати від спільноти? По-перше, це підтримку дівчат, тому що ми всі рухаємося в одному направленні, ми всі ведемо свої блоги і ми всі знаємо, як важлива підтримка на цьому шляху. Також ти тут отримуєш знання, які тобі потрібні будуть для того, щоб працювати, просувати свій особистий бренд. Це і маркетинг, це і продажі, це і стиль, і психологія, і ораторська майстерність, і ведення соціальних мереж. Тобто абсолютно вся інформація тут є, яка тобі для цього потрібна. Також ти тут отримаєш підтримку, ти тут отримаєш допомогу, ти тут отримаєш і зможеш як поділитися своїм досвідом, так і отримати досвід інших учасниць для того, щоб прискорити цю таку дорогу до своїх планів і цілів. Також тобі разом з спільнотою буде простіше просуватися, тому що можна отримати всі інструменти, можна створити колаборації класні, партнерства з учасницями. У нас тут є абсолютно різні спеціалісти, де тобі залишається тільки бути відкритому, просити допомогу, заявляти, що ти готова до партнерства, до якого самого, і брати від спільноти все, що ти можеш від неї взяти. Також "LADY BRAND – це про яскравість життя, це не тільки про партнерство, це і про дружбу. Приходь на наші живі івенти, якщо в тебе є така можливість, якщо ти в Києві або є можливість до нас приєднатися, це завжди мотивація, натхнення і обмін такою нашою енергетикою. І найголовніше, що ти отримаєш від спільноти, це фокус. Ти будеш постійно тримати увагу на тому, що тобі потрібно, варто працювати над своїм особистим брендом. Ти отримуєш енергію для того, щоб не здаватися. Тому що я знаю, всі дівчата знають, що опускаються руки дуже часто. І інколи, коли ці емоційні гойдалки трапляються майже кожного дня, інколи навіть не один раз на день. Тому, якщо важко, говори про це, пиши про це, просто знай, що ми всі однакові, але ми рухаємося і надихаємо один одного. Що потрібно зробити найперше, коли ти тільки приєдналась? Найперше, заходь в чат дівчат. Якщо ти вже тут, значить, ти вже потрапила в канал спільноти, де ти можеш подивитися, які у нас є гілки, їх пороздивлятися, взяти для себе щось актуальне. Але найперше заходь в чат дівчат І розкажи нам про себе, щоб ми з тобою познайомилися ближче, дізналися, хто ти, як тебе звати, скільки тобі років, з якого ти міста, можливо, селища, можливо, ти зараз не в Україні. Розкажи, чим ти займаєшся, чим можеш бути корисна для нашої спільноти. Познайом себе так, як ти хочеш, як можеш на даний момент. І у чаті можна все, крім того, щоб бути токсичною і шкодити іншим учасницям. Можна розповідати про себе, можна запрошувати на свої послуги, пропонувати не тільки працювати, а й відпочивати разом, допомагати один одному. Якщо тобі важко, якщо ти не знаєш, що робити, обов'язково також пиши. Не знаю цей інструмент, не розумію, підскажіть, хто чим користується, можливо, важко буває на душі, можливо, опускаються руки. Просто як є, береш і пишеш. І це буде твоє найкраще рішення. Також подивися різні гілки, обов'язково зайди в канал News. Це канал, де ми публікуємо всі важливі новини. Це канал, де ми публікуємо інформацію, що у нас буде найближчого часу в спільноті, або щось новеньке, або якісь нагадування. Слідкувати за ним, тому що саме там дуже важлива інформація. І саме в каналі News ти можеш ознайомитися з анонсом на цей місяць і обов'язково всі дати в календарі собі вписати, для того, щоб їх не пропустити. Тому що якщо ми щось плануємо, якщо ми цю дату собі в календарику записали, це означає, що в нас уже заплановано, і приходити на наші зустрічі або онлайн, або офлайн. Якщо немає можливості, є якась робота, щось склалося, немає можливості прийти на зустрічі, нічого страшного, не хвилюйся, встигнути все неможливо, такого не буває ніколи і ні в кого. Тому ми робимо записи наших вебінарів, майстер-класів, які відбуваються онлайн, завжди ми записуємо і в цей же день публікуємо у нас в каналі. Тому ти нічого не пропустиш, все, що тобі потрібно, ти візьмеш від спільноти. І у нас є декілька гілок на даний момент, на сьогоднішній день, де ти можеш подивитися, які є записи матеріалів, які у нас були за весь цей час існування спільноти. Тобто є вебінари на різні теми, є майстер-класи на різні теми, є окремо гілка підклуба ораторів, де є практичні завдання, щоб кожного дня відшліфовувати свою дикцію, своє мовлення. Є окрема гілка підклубів практиків, де ми даємо завдання для того, щоб ви відразу взяли, зробили, і у вас був уже якийсь результат. І не хвилюйся, якщо ти думаєш, що всього дуже багато, що ти нічого не встигаєш, що ти не тільки не встигаєш записи подивитися, ти не встигаєш ходити на зустрічі, на вебінари. Просто знай, що це нормально. Ніхто не встигає, тому що в нас ще є своє життя, є своя робота, тому бери для себе те, що тобі потрібно на сьогодні. Вся інформація буде тут назавжди, ніхто нікуди нічого не забирає, неможливо взяти одночасно всю інформацію, тому Те, що тобі потрібно зараз для роботи, ти заходиш в канал, заходиш в вебінари і шукаєш ту інформацію, передивляєшся її. До речі, можна відео поставити і прискорити його в 1,5 рази, в 2 рази, можливо, для тебе так буде швидше і ефективніше. Якщо через місяць, через тиждень тобі знадобиться якась інша інформація для роботи, ти завжди можеш зайти, знайти цю інформацію і нею скористатися. Або написати в чати, що зараз в мене з цим-то труднощі, хочу дізнатись, хочу зрозуміти, підскажіть, де це можна знайти. Також раджу тобі бути підписаною на сторінку LADY BRAND в Instagram, тому що там ми також публікуємо всі наші зустрічі, анонси, якісь новинки. Можливо, якщо ти тут пропустиш ньюс, то ти побачиш там. І також сторінка Instagram підписана на всіх резиденток спільноти, більше ні на кого. Тому, якщо ти захочеш подивитися, хто зараз з тобою в клубі, можливо, запартнеритися, можливо, комусь щось запропонувати, ти просто відкриваєш і дивишся, на кого підписаний клуб, підписуватися на дівчат і вже знати, хто з тобою в одному човні. Також в спільноті є дуже багато помічників. Є особистий менеджер, твій персональний менеджер, і це твоя така кнопка SOS, якщо ти не знаєш, що робити. Ти менеджеру можеш задати будь-які питання. Якщо, можливо, тобі важко, якщо, можливо, в тебе на цей місяць фокус на щось інше, і тобі потрібно взяти відгул від спільноти, це також може бути. Да? Тобто якісь питання, якісь труднощі ти завжди можеш обговорити з менеджером, ми завжди йдемо на зустріч. Тому не соромся, запитуй, що не зрозуміло, вона завжди на зв'язку. І також у нас в спільноті є ментори, які класні експерти, які топи в своїй ніші, і вони будуть відповідати на твої запитання у нас в чаті. У нас на даний час є ментор по бухгалтерському обліку, ментор по продажам, ментор по скриптам в Діректі, ментор по таргету, ментор по особистому бренду, звісно. Тому будь-які питання задавай в чат, або дівчата будуть ділитися своїм досвідом, або ментори будуть давати свою професійну відповідь. Ви можете менторів не шукати, ми їх самі будемо відмічати, і вони вам будуть допомагати з якимись ситуаціями. Головне, не соромся. Не соромся писати в чаті, не соромся приходити на наші зустрічі, не соромся приходити на наші майстермайнди і задавати свої питання, питання, які турбують, питання, які ти сама не можеш вирішити, або просто сумніваєшся, і це також може бути. Приходь на наші живі зустрічі, якщо ти офлайн, якщо ти онлайн, але є можливість прийти, також можна. В будь-який час можна змінити формат онлайн на офлайн, або навпаки, або можна доплатити і прийти на якусь окрему зустріч, якщо ти онлайн. Не резидентам на зустрічі ходити не можна. Але якщо ти тут, то також можеш собі планувати І наші живі зустрічі, якщо є можливість приїхати в Київ. Так як наша спільнота фокусується саме на розвитку особистого бренду, тут ти можеш також проявитися і можеш проявити свою експертність. Можеш почати це робити, якщо є в тебе такі цілі і задачі. І у нас є табличка проявленості резидентів. Ти її можеш знайти або в каналі News, або написати своєму особистому менеджеру, він тобі скине, і заповнити цю табличку, написати, хто ти, хто ти як спеціаліст, запропонувати свої теми, які ти готова розкрити для спільноти, і який ти формат хочеш, онлайн чи офлайн. Якщо ти на онлайні, то в тебе є можливість провести онлайн-вебінар. І якщо в тебе тариф офлайн, то можеш і такий, і такий. Тому заходь в табличку, записуй себе туди, пропонуй теми, і вже по мірі того, як ці теми нам будуть потрібні, по черзі ми будемо давати можливість кожному резиденту проявити себе, проявити таку свою експертність всередині спільноти і на цьому зробити інфопривід, щоб на основі цього, на основі відео, фото, відгуків уже продавати щось в себе в блозі. Тому також користуйся можливістю. І особисте прохання від мене. Також в каналі News або в особистих у менеджера є анкета зворотнього зв'язку. Тому я буду дуже вдячна, якщо після якогось часу, коли ти вже зрозумієш, що таке спільнота, що для тебе, що не для тебе, що тобі зручно, що незручно, можливо, захочеш щось запропонувати, обов'язково пропонуй. Тому що це спільнота. Тут має бути корисно кожному, тут має бути комфортно кожному, зручно кожному. Тому якщо є якась пропозиція від тебе, або ти хочеш щось порадити, або сказати, що все дуже класно, да, навпаки, поставити галочку, що це подобається, це також нам дуже важливо, щоб ми розуміли, що продовжувати. Будь ласка, заповни цю анкету і напиши те, що нам потрібно знати, щоб моя команда, ми робили нашу спільноту все кращою і кращою, і щоб ми з тобою так ішли разом до своїх цілей ефективніше, простіше, мабуть, і цікавіше. І найголовніше, що хочу я тобі сказати, це користуйся можливостями. Не соромся, не рухайся на самоті. У тебе уже є ми. Тому просто будь відкритою. Говори, коли щось турбує, проси допомогу, плануй головне і давай рухатися разом до своїх цілей. До зустрічі!